Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про два змішувачі для раковини серії Gemini Loop від бренду Qtap. Ці моделі представлені у двох варіантах: високий та низький, щоб ви могли обрати ідеальний варіант для вашої ванної кімнати. Висока модель чудово підійде для великих раковин і просторих приміщень, додаючи функціональність і стиль вашому простору. Низька модель — це ідеальне рішення для компактних ванних кімнат, де важлива кожна деталь. Обидва змішувачі виготовлені з високоякісної латуні з хромованим покриттям, що гарантує їхню міцність і робить їх універсальним вибором для будь-якого інтер'єру. Змішувачі Gemini Loop оснащені надійним картриджем діаметром 35 мм, який забезпечує плавне регулювання потоку води та тривалий термін служби. Ми настільки впевнені в якості наших виробів, що надаємо п'ятирічну гарантію. До комплекту входять змішувач, гнучкий підвід та всі необхідні кріпильні елементи, що робить установку простою та швидкою. Обирайте модель, яка підходить саме вам, і створюйте особливу атмосферу у вашій ванній кімнаті разом з Qtap.